То що, може ще раз або у якийсь інший режим?
Тепер я роблю ось так.
Давайте смертельну вечорницю два.
Два навіть, ого.
А чо два? Давай один.
А давай.
Так а ми минулого разу у другий ще не грали, то що би ні.
А мені все, все рівно. Я сказав один, значить один.
<laughs> Ясно.
Я...
На, нам тут всім не привикати. Нам хотя, е, нам годить, щоб пограти.
Зовсім совісті нема.
Якщо ні, значить так.
Якщо так, значить так.
Зовсім совісті немає, я сказав, і при цьому ми всі йдемо, блін, в підвал до, <laughs> до, до серійного вбивці ведучого вікторини.
Досить солідарен. Досить солідарно.
До віроісповідання ми йдемо.
Це ведучий? А, кстати, переозвучили вже чи ні? Смертельні вечорниці.
Ні.
Ти кот, пані та панове.
А коли?
А я не знаю.
А коли?
А я хочу голосом стати головним, можна?
А коли має бути?
Я не знаю, який у нас буде голос, але ми знаємо,
Я не знаю.
Ніхто точно не може сказати тобі чесно.
як буде питання.
Мені здається, ну, типа, популярна більш е, гра, тому
О-о-о-о-о.
А, я жирний.
мало бути.
<laughs> Все, заходимо на сайт Jackbox in U A, код кімнати F S T V.
Чекай.
Смертельні вечорниці, і я сірий.
Мене викинуло з е, twitch.
Вау, це майже як... Що-що?
Зараз я зайду.
З twitch викинуло, каже.
А я
Що, на twitch щось не так?
Який
Похоже.
Ні, його просто викинуло.
L J Тоубо, ти що, дурачок?
А.
Хто грав мегалованію?
Та похуй, у мене тепер L J Тоубо записаний є.
О-о. І на Ютубі щось, щось не так, щось висне. Ні, все нормально. Хто зараз на стрімі, чи на Ютубі, чи на twitch?
Я
Напишіть, все нормально зі стрімом?
знаю. Бог його знає.
Ну, от в мене висне зараз трохи.
Висновок, тому що я тобі того переключаю.
Ми...
<laughs> Ну, можливо.
Хто у нас, сі- хто у нас сірий банзай?
Сірий манзай, що?
Або ще можна сказати, два сірих тютюника.
Олег, тихіше, ти можеш зробити, бо щось воно так дуже ре, блін. Чому сто відрізняється у мене? На сайті?
Чому в тебе стіл відрізняється одне від одного?
А, тобто полотно, тобто задній фон?
Тому що один коричневий, а другий, другий сірий.
Ну, типа, у мене нулі, типа, вони якби ззаді там ще, ну, типа, знизу там якісь крапки. Ну, типа, як хтось це його жижу там намазав.
Хм.
Починай.
Ну так а хто віп, Рома? О.
Так я думав, що ще має хтось зайти, ну ладно. Ну, видно, його не буде.
Смертельні вечорниці.
Ну, поки більше ніхто не заходить, тож.
Е, Вони зайдуть за.
Jackbox Games представляє.
Давай скіпаємо.
В головних ролях на всі сто крапка ком.
На всі сто крапка сом.
ArtemDurnyk, Влад Драгун. Літовбо, Паркан, Жур і Д.
<laughs>
Чарлі Леро.
За участі Лєро Передеса. О!
Welcome to Trivia Night. I see you've chosen to skip the tutorial I spent three days working on, but hey, you're a patient and it's all about you, isn't it?
А. <laughs>
Походу у нас що Декстера дежавю.
Let's go. Okay, now, first question.
О, до речі, я просто пропу- пропускаю тут туторіал.
Which N H L team did Wayne Gretzky coach from two thousand five to two thousand nine?
Головним тренером якої футбольної команди з двадцять першого по двадцять другий був Андрій Шевченко.
Use your device to answer the question.
Ого.
Господи. Ладно, Ром. Дякуємо, пані та панове.
Кому там повідомлення прийшло?
Хто ж зараз на паузу знову?
Не знаю.
Ну, походу, у нас е, Артем дуже любить жер.
Ну.
Time's running out.
Обирай.
And the correct answer is...
Дякую.
Who got it
Блін, <laughs> легше не стало.
Ай, був близько.
right?
Ага.
Everyone is wrong.
Батл, батл рояль.
Одного да.
Prepare for your punishment.
У нас зараз буде кол.
Це оцей звук ви чули, так?
Welcome to the killing floor.
Ні-ні, отак.
Ну да, да.
Коротше, там щось дзвеніло, а
Мело.
Uh-oh, this is a mess.
це в мене. Це в мене одразу
Вас.
This piece of art has blood all over it.
<laughs> на одному місці. Йо-майо.
I think I'm using the wrong type of lid for this jar of blood.
Запам'ятовуйте.
I really need to get out all the lids and match them, but <sighs> that's gonna take like a whole afternoon. Memorize the pattern of blood.
Та тут дуже легко.
Блін, він ще й, він ще й з самого початку вирішив відволікти.
Та ні, нічого не відволік.
All right, that's enough time. Here's a weird confession, but when I was a kid, I thought Winnie the Pooh was a female.
А, зараз ти відволікаєш. А, а я не чую, а я не чую.
I guess it's because he was a gardener and I thought all gardeners were women.
Ну, тільки правда трошки.
Yeah, it's pretty messed up, but that's what happens when you're taught gender roles at a young
Я все одно запам'ятав.
Ну, все одно я дещо
age.
Я до сих пір
запам'ятав, спробую
Anyway,
пам'ятаю.
відтворити.
reproduce the pattern on your device by tapping on all the spaces that were red. Then press submit when you're done. The person who is furthest from the pattern will die.
Easy.
Ніби ось так, я не знаю.
Easy.
Зараз подивимось.
Пофіг.
Блять, ну ладно.
Зараз подивимось.
Here's that art again, and here's what you did.
Та- Там же ж. п- Да, все, все точно, точно, точно.
Блін, я одну штуку пропустив, я одну фіговіну зверху пропустив.
сто відсотків.
Uh-oh, we found our loser.
Я не фоткав.
Його задавили гробом.
Та я теж не фоткав, у мене фотогені... ну, фотографічна пам'ять, походу.
Єбать.
Here's everybody's scores.
Я думав сфоткати, але
Табану.
Don't get too obsessed with your numbers, though.
забув. І врешті-решт.
It's mostly about the killing.
<laughs> Я якось так вийшов.
How about this? twenty fourteen was a magical year. Let's see. There was, um... Um, there was that, uh,
Дивлячись, для кого Magical
Зараз у тих буде
uh, oh,
Year був.
дежавю сто процентів.
um, yeah, actually, I don't remember crap about twenty fourteen.
<laughs>
Where were the twenty fourteen Winter Olympics held?
Де проходили, де проходили зимою Олімпійські ігри дві тисячі вісімнадцять.
А, точно, ми тут замінили запитання. Тут було про Олімпійські ігри дві тисячі чотирнадцятого, ось.
А, да, типа, типа він там має сказати, щось там в дві тисячі сімнадцятому було, там.
чотирнадцятий ром.
Ну, а він має, типа, сказати, типа, щоб там було щось в дві тисячі сімнадцятому.
Угу, ну, типу, в нашому перекладі, так, так, так.
Я сказав.
Time's running out. Who said this?
Ха-ха!
Ха-ха!
Падла.
The rest of you, let's play a game.
Все, ідіть дивіться Олімпійські ігри дві тисячі сімнадцятого року.
Well, howdy there.
дві тисячі вісімнадцятого.
Welcome back to the killing floor.
Щасти вам запам'ятати всі деталі. Хто переміг, хто виграв.
Oh, heck yes, it's time for math.
О.
О, давайте грайте.
Answer as many math questions as you can before time
<laughs>
Розв'яжіть най- якнайбільше прикладів, поки
runs out. Whoever does the
Скажіть, що
не
worst
всі
закінчиться час.
dies.
Найгірший математик здохне.
зараз грають. Ні, ні, окей.
В грі.
Time to get your math on.
Влад одразу. І Лера теж. Давай швидше, Лєро.
Влад нормально так розігнався, йо-моє.
Math, am I right?
Не дивлячись на те, що він на початку зробив помилочку маленьку.
Так, ти, ти диви, він е, одразу так реабілітувався.
Тут двоє вже претендент. Ні, вже один.
I hate to say it, but math time is nearly done.
О, нарешті хтось. <coughs>
Дійшов до двадцятки.
Brace yourself.
Угу. А я вічно не доходив, там одно, однієї задачі не вистачало.
А хтось доходив
Ух, я спасся.
I hope you haunted elementary school, so maybe you
більше двадцяти.
Я спасся.
can learn something.
Навряд чи у нас ніби не доходили.
Welcome back to the scoreboard. The scoreboard is your friend.
Мгм.
Я спасся із мертвих.
<laughs>
Окей.
Let's try another one. The Masonic symbol consists of a compass and a what?
Масонський символ складається з компаса та чого ще?
Комп.
Що таке сувої?
Без поняття. Господи, так.
Видно, я таки не дізнаюсь.
Ох, я зумер. Ну ладно. Я хоча б вже живий.
А, був рекорд двадцять сім в математиці в смертельних вечорницях. Нічого собі.
Time's running out.
Хто переб'є?
То ти у нас завзятий математик, як я бачу.
And the correct answer is this one.
А, блін.
One of you is still alive.
Артем, до побачення.
I have a surprise for you.
Хто зараз буде колесо фортуни?
Ще рано прощатись, ще рано прощатись.
Let's play a dice game.
О,
Ану.
I'll go first.
кубики!
fifteen. Hi there.
п'ятнадцять.
Should they roll higher or lower?
Більше чи менше?
Більше, більше.
You can make it as hard or
Та ти навіщо?
<laughs>
personal vendetta or something.
Боже, міг би пощадити, ну так він точно викине чотирнадцять там.
Roll higher than me or you die.
Зараз шістнадцять в нього буде.
Є!
А ти, ти
<laughs> От і це хто
That's
Ванга чи що?
сказав про шістнадцять?
I thought these dice were rigged.
Алло, ви прям щасно.
Ugh.
Що за хуйня?
Я. Я сказав.
Просто за секунду до просто.
Леро сказав шістнадцять.
I've got more questions for you.
Нострадамус, блін, довбаний, ви що?
Irony. It's like rain on your wedding day, except nothing like that.
Гадалка.
Alfred Nobel, founder of the Nobel Peace Prize, also invented what?
Що не винайшов Альфред Нобель, засновник Нобелівської премії миру?
<laughs> Динаміт, кулемет, окей.
Напалм.
Даю, гара... Даю гарантію, зараз буде либо напалм, либо нервово-паралітична газ.
Чесно, я вже сумнівався, що <laughs> мене пощадять, блін.
Кулемет. Єдине я знаю, що динам... динаміт зробив Нобель. Це єдине, що я знаю.
Who
Єдине.
Угу.
said this one?
Ага, ну в принципі твої знання знадобились, ні? Ні.
Let's go someplace fun.
А, я думав, я думав, що не винайшов, а...
Що ще винайшов? Угу.
Боже, який же я ідіот тако, сказав, що мені треба палець відрізати.
We're going to play the finger cutting game. Just choose one of your fingers to cut off.
Ну,
It's so easy.
<laughs>
Easier than cutting off a toe.
Зараз перший відріз мізинця, другий середнього
Don't get me started on those.
я, я одразу.
пальця.
Go for it.
Ні, лів. Да, середній палець і третій.
Блін, я факт собі відрізав, я навіть не помітив.
Блін, я, блін, я тепер не можу зробити рок.
Зараз мізинець то тут.
Навіщо я це вирізав? Ну ладно.
Зараз третій мізинець. Ну, давай.
Ні, без, безіменний.
Фак.
Come on, you don't need all those fingers.
Ну, тоді ти помреш.
Різати його не буду, а, а, а будуть наслідки.
Ну що?
Просто знай, будуть наслідки.
Ну да.
Влада просто вб'ють.
Він просто.
Thanks for the fingers, everyone.
В грі.
But what's this? My finger quota is pretty light.
Ну, бачиш.
Влад.
Let me guess.
Може свого пальця не
You had connection issues or something.
Ну, це ж було геніальне рішення, бо він пальця не позбувся.
It's not an excuse.
Ну, тепер ти привид, тепер точно нічого страшного.
Ну, ну, да, він пальця не позбувся, але він позбувся себе.
I should probably be sprinkling in more clues about my true
Та, ну він може догнав
Він
identity.
просто.
самовбився, самовипилився.
I keep forgetting to do that. All right, here's one. My name is not Brad.
<laughs> Окей. Дякую,
All right,
Окей.
нащо мені це, ця інформація.
next question.
<laughs>
Which European city is furthest east?
Яка є, яке європейське місто знаходиться найсхідніше?
Євро...
Найсхідніше головне.
Я вже поняв, де схід.
Ні, все.
Либо Париж, либо Рим.
Ну точно не Амстердам.
Точно на Амстердам. Він десь на півночі.
Who picked this?
Так, угу.
На Берлін.
I have a surprise for you.
Рома.
Може, не треба вже упоминати цей Берлін? Я вже сьогодні про нього есей, есей писав.
Well, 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 there seems to be a
Я за крок
О,
pile of money on the floor.
до Берліну, щоб ти хо- щоб ти знав.
I forget if this is the ransom pile or the
Яка
штурмуємо Берлін.
hitchhiker pile.
правильна відповідь була? Яка правильна відповідь була?
Oh well, take the most or the
Берлін.
Берлін.
least money and you will be punished.
Візьміть найбільше чи найменше гроші, і ви будете покарані.
Я подумав найзахідніше, блядь.
Get paid.
Беріть п'ятсот, п'ятсот.
Я тупий.
Айо, ну буває.
Зараз хтось напише двісті і триста.
Let's see what all the greedy little piggies took. It's punishment time.
А.
<laughs> Всі
А.
And least greedy.
одразу, ви що?
Is the social commentary a little too on the nose? Just don't
Бо тому
Треба було чотири.
compare me to Banksy, please.
що ви, типу, найбільше взяли, а я найменше.
Ooh, that guy.
Вау. <laughs>
Потрійна вирізка.
Я один
А, всі
The whittling down to
вже
подихали.
just one player has finally come to
вилишив.
Ну тобі повезло в кубіках, тому ти вижив.
fruition. Let's do this.
Просто предсказав.
Congrats on making it here alive.
Ой, тут трохи гра залагала під кінець.
Now let's see if you can escape with your body.
Нічого страшного, це нормально.
Хто ви хто благодарить мене, що я сказав шістнадцять.
Here's your first category.
Перша категорія, фази місяця,
Фази
Phases of the moon.
окей.
місяця.
Tap on each answer that fits, then press submit.
Місяць!
Ну, місяць. А, ми всі граємо. Тому не
Да.
Всі?
розслабляємося.
Окей. <laughs> Ясно. Я не пам'ятаю, що
А, я, я близько.
Доганяємо його.
Let's
повний серф був.
Я близько.
see the right answers.
Ага, все
Я всі неправильні
A
правильно, все
вибрав.
space for every right answer.
правильно, окей.
Е, до побачення.
Greek gods.
Грецькі боги і богині.
Грецькі боги і богині.
Блін, всі.
Ага, навіть так.
Pasta types.
Види пасти. Галілео.
Калі... М...
Галілео Галілей.
Ні.
Хто зараз звідси ніхто, ніхто правильно не вибере.
Ну, добре, що я на прошуто не нажав, тому що я знаю, що таке прошуто.
Can you stay out of the shadows?
Блін. Шляхетні доми в Грі престолів.
Houses in Game of Thrones.
Нарнія.
Йо-майо. Ну, Слизерин це точно не в Грі престолів. <laughs>
І навіщо ти це сказав?
Очевидно. Ну, очевидно ж, ні?
A bunch of smart people, huh?
Ти думаєш, я дивився Гру престолів? Ну я знаю, що в Гаррі Поттері Слизерин.
Я теж, я теж не дивився.
Here's another one. Girl Scout cookies.
Ай!
Блін, Ральф. Угу.
Блін, я на кінчиках пальцях іду.
Almost there! Matthew McConaughey films in which he plays a lawyer.
Ого.
Я не знаю.
Я теж. Дай п'ять.
Я, я на ран...
<laughs>
Да, всі.
Я.
До побачення.
Ой-ой, Рома.
Hurry up!
Ага.
Hercules' labors.
Геракулові подвиги.
А ну, то я ще зараз не знаю.
Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь.
Йо-моє. <laughs>
Eee! This is so exciting!
Я живий?
Рома живий.
Countries that have green in their flag.
Рома живий.
Е, все, ну, все, добре, що мені дали цей, це питання. Хоча б тут можу сто відсотків відповісти.
Хоча немає сенсу вже, мені здається.
А.
<laughs>
Ну хоч так.
Ну нехай.
сім тисяч шістсот шістдесят сім.
Пошукову групу принижено, йо-моє, оце жесть.
Ура!
Останнє питання надто легке.
Найбільше грошей у Джуро.
Ну, я, я про що, а я про що?
Жадоба. Сіткова дом- деменція. Вирішено замало математичних задач. Жад... Жад... Жадоба, жадоба.
Я так і не подивився,
Жадоба.
Жадоба.
як правильно.
Не відріз... Не відрізали палець. Обрана не та сума грошей. Все ясно з тобою, ведучий.
<laughs>